Добрий день. Міністр оборони Литви Довіля Шакалієне зараз знаходиться у Вашингтоні і дала інтерв'ю телеканалу FoxNews. Я дам посилання на це інтерв'ю в першому коментарі до цього відео. А тут я хочу озвучити головні тези, які в цьому інтерв'ю прозвучали. Сама пані Довіля народилася ще за радянської влади і дуже добре знає, що таке Московія. Достатньо згадати, що її мати народилася в сибірському концтаборі. Тож, коли журналіст FoxNews запитав пані Шакалієне, чи можна довіряти Путіну, вона відповіла: ви жартуєте? Після того, що було зроблено з моєю родиною, що Росія творила протягом поколінь, я не думаю, що ви знайдете хоч одного литовця, який міг би довіряти Володимиру Путіну. Щодо становища в НАТО, пані Шакалієне сказала, що вона підтримує слова Дональда Трампа про необхідність збільшення витрат на оборону країнами НАТО. Дональд Трамп, серед іншого, сказав, що країнам НАТО треба збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. А пані Шакалієне сказала в інтерв'ю, що Литва збирається до кінця цього року досягнути порога шість відсотків В В П витрати на оборону. Минулого місяця вона разом з іншими міністрами оборони була в штаб-квартирі НАТО, де була зустріч з міністром оборони С Ш А Пітом Хегсетом, і е, там Піт Хегсет закликав союзників по НАТО збільшити витрати на оборону і сказав, що Сполучені Штати більше не будуть терпіти незбалансовані відносини, які заохочують залежність. Е, на що пані Шакалієне сказала, що вона погоджується зі словами Хегсета, тому що це якби відро холодної води на е, її колег по НАТО. І вона каже, що ці слова е, дуже, е, як би це сказати, різка риторика Трампа і його команди відносно країн по НАТО, вона назвала цю риторику болісною, але виправданою. І каже, що дійсно кожен має робити свій внесок. І розподіл тягаря є головним правилом, якщо ви дійсно хочете мати міцний альянс. Ну і вказала, що країни Балтії, а також Польща Провідні члени НАТО за витратами на оборону у відсотках від В В П. До речі, торік Євросоюз, членом якого є Литва, витратив на російську нафту і газ більше, ніж на допомогу Україні. З цього приводу пані Шакалієне сказала, що Литва була першою, хто відключив російську нафту і газ і підтримував навіть енергоносіями своїх сусідів, тому що для Литви бути незалежними від російської енергетики – це питання життя і смерті. Також, на, також в цьому інтерв'ю пані Шакалієне сказала, що історично так склалося, що Росія ніколи не дотримувалася угоди. І тому наша єдина надія полягає в тому, що жорсткий і суворий підхід президента Дональда Трампа може бути єдиним запобіжником, який, який тримає Путіна під контролем. Тож будемо сподіватися, що це станеться. Ну і як вона сказала, що у випадку, якщо Росія спробує тільки зробити порушення тих домовленостей, які будуть досягнуті, то відповідь має бути з боку Сполучених Штатів і країн НАТО негайною і насильницькою. Також в цьому інтерв'ю прозвучало і те, що Литва вийшла з Конвенції про касетні боєприпаси. Це міжнародна угода, яку свого часу підписали понад сто країн. Проте Литва зараз із цієї конвенції виходить. Крім того, вона повідомила, що Литва збирається вийти із так званої Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні мини. Вона сказала, що це робиться тому, що це, ну, жахлива зброя, і касетні боєприпаси, і мини, але росіяни використовують, зокрема, і заборонену зброю. Тому ми хочемо передати це повідомлення. Щодо подій в Україні, вона серед іншого сказала, що оскільки вона сама є віруючою християнкою, що Росія атакує не лише Україну, але і взагалі християнську віру. Вона казала, що радянська Росія намагалася знищити церкву в Україні, в Литві, в Польщі.
Зараз вони імітують своє нібито відроджене християнство і використовують його насправді для проникнення Ф С Б. І коли ми бачимо, як росіяни бомблять церкви в Україні, грабують християнські громади в Україні, вбивають, то це аж ніяк не говорить про російське християнство. Це про те, що Росія імітує тільки християнство. До речі, ще цікава, цікава риса. Пані Шакалієне єдиний міністр оборони країн НАТО, яка потрапила в ем, списки заборон, кому заборонений в'їзд до е, Китаю, що вона потрапила під китайські санкції. Коли журналіст її запитав про, як вона думає, які мотиви є у Китая підтримувати Росію, то її відповідь може декого і здивувати. Отже, що сказала пані Шакалієна? Росія здатна нарощувати своє військове виробництво настільки ефективно, тому що це її годує Китай. Китаю корисно вести цю виснажливу війну, а також Китаю, незважаючи на те, що він постачає Росію, корисно бачити, що Росія втрачає багато своїх солдатів, багато своєї зброї та обладнання, тому що слабша Росія зручніша для Китаю. Кінець цитати. От. Ну і на закінчення треба ще е, сказати, що м, пані Шакалієна сказала, що м, люди схильні е, намагатися применшувати своїх ворогів. Це помилка. Ви повинні бачити ворогів такими, якими вони є. На все добре.